Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Привіт, мої маленькі друзі! До нас на заняття сьогодні завітала Наталя, продавець-консультант в магазині іграшок, а також Даринка і Сергійко. Даринка та Сергійко звернулися до Наталі за допомогою. Вони хочуть купити іграшки, але ще не визначилися, які саме. І ось Наталка із задоволенням їх познайомить із іграшками. Можливо, дітки, і вам це допоможе у виборі іграшок. Тож давайте завітаємо до магазину і послухаємо Наталю, продавця-консультанта.
На верхній поличці бубон, барабан, маракаси, дудка. На нижній поличці гітара, ксилофон, піаніно, дзвоник. Кожна іграшка видає свій звук. Ці іграшки розвивають музичний слух, прививають любов до музики. Діти, а як одним словом можна назвати ці іграшки? Так, діти, це музичні іграшки. Подивіться на ці іграшки. Давайте разом назвемо їх. На верхній полиці м'ячі, кеглі, кільцекит, скакалка. На нижній полиці велосипед, скейт, самокат, обруч. Ці іграшки не дають нам сидіти на одному місці. За допомогою цих іграшок ми займаємося спортом. Як можна назвати ці іграшки одним словом? Так, це спортивні іграшки. Їх дуже люблять діти. А тепер уважно подивіться на ці іграшки. Давайте разом назвемо їх. На верхній поличці кубики з буквами, годинник, кубики з цифрами, пірамідка. На нижній поличці пазли, шнурівка, набір для дослідів, сортер з геометричними фігурами. За допомогою цих іграшок ми вивчаємо кольори, букви, цифри, геометричні фігури, вчимось визначати час по годиннику, шнурувати, робити досліди. Діти, а як одним словом можна назвати ці іграшки? Так, розвиваючі іграшки.
Ну а ці іграшки, я гадаю, всім знайомі. Що це за іграшки? Так, це конструктори. Для маленьких дітей деталі у конструктора великі, а у дітей постарше конструктори з маленькими деталями. Діти люблять будувати як за схемою, так і без схеми. Конструктором можна гратись як і одній дитині, так і разом з друзями.
Але це ще не всі іграшки. Давайте підемо далі і подивимось, які ж іще іграшки є в магазині.
Подивіться на ці іграшки. Набір для кухні, пральна машина, праска, колиска. Всі ці іграшки для сюжетно-рольової гри «Сім'я». Діти в цій грі виконують ролі батьків. Вони дуже люблять грати в цю гру. А для яких сюжетно-рольових ігор ці набори ви вгадали? Так, діти, це лікарня, перукарня і магазин. А тепер, діти, подивіться уважно на ці ігрові набори. І давайте назвемо сюжетно-рольові ігри, в які грають діти. Так, це ремонт, поліція і пожежники.
Дітки, а вам сподобалось в іграшковому магазині? А які б іграшки ви собі вибрали? А ви не хочете поглянути, які ж іграшки вибрали собі Даринка та Сергійко?
Подивіться, які іграшки вибрала собі Даринка. Давайте їх назвемо. Конструктор, годинник, скакалка, обруч, ксилофон. Вірно, діти. А тепер, діти, порахуйте, скільки іграшок вибрала собі Даринка. Так, вірно, 5 іграшок вибрала собі Даринка.
Що вибрав собі Сергійко?
Кеглі, конструктор, гітару, скейт та кубики з буквами. Добре, діти, а тепер давайте порахуємо, скільки іграшок вибрав собі Сергійко. Так, вірно, 5 іграшок.
І Даринка, і Сергійко вибрали собі по 5 іграшок. А зараз пані Наталя запрошує нас до гри. Які іграшки?
Іграшки виготовлені з дерева, які? Вірно, дерев'яні іграшки. Іграшки виготовлені з гуми, які?
Так, гумові іграшки. Іграшки, виготовлені з пластика, які іграшки? Так, пластикові іграшки. Іграшки, виготовлені з плюша, які? Вірно, плюшеві іграшки. Іграшки, виготовлені із паперу, які? Вірно, паперові іграшки. Іграшки, виготовлені із заліза, які? Вірно, залізні іграшки.
Перш ніж подякувати пані Наталі, Даринці та Сергійкові, я запрошую вас до гри. Будьте уважні і скажіть мені, яка ж іграшка зайва? Зайвий буде коник. А чому? Та тому що коник глиняний, а інші іграшки паперові. А тут яка іграшка зайва? Баранець. Чому? Бо він солом'яний, а всі інші іграшки гумові. А тут яка іграшка зайва? Паровоз. А чому він зайвий? Бо він металевий, а інші іграшки пластмасові. Яка іграшка зайва? Так, паровозик із дерева, бо він дерев'яний, а інші іграшки металеві. Яка ж іграшка тут зайва? Так, м'яч зайвий, тому що він гумовий, а інші іграшки які? Вірно, дерев'яні. Ну а зараз, дітки, настала хвилинка для розминки. Тож запрошую всіх на фізхвилинку.
Запрошую, дітки, вас до творчості. Пропоную виготовити із паперу цікаві та корисні іграшки. Але, як завжди, підготуємо наші пальчики до роботи. Іграшок багато маю. М'ячика я покидаю, вантажівку покатаю, пірамідку побудую і в коробку все складу я. Для виготовлення цікавої і корисної іграшки нам потрібен кольоровий папір, клей, ножиці, олівець, коктейльна трубочка, також предмети округлої форми різного розміру, клаптики паперу, смайлики або картинки на ваш смак, дощечка для клею, серветка і обов'язково ваше бажання, а також талановиті пальчики. Спочатку, дітки, нам потрібен аркуш паперу. Я взяла блакитного кольору, ви беріть будь-який. Простий олівець і предмети округлої форми, але різного розміру. Спочатку я беру округлий предмет більшого розміру, кладу на папір та обвожу олівцем. Це дуже легко. Тепер, дітки, беремо предмет круглої форми, тільки меншого розміру, і кладемо всередину великого круга. Дивимося, щоб відстань між великим кругом була рівною кругом. І також обводимо олівцем. Обвели ми олівчиком, а тепер робимо серединку внизу, вверху розділяємо круги. Тепер зліва і справа. А тепер ці частинки ми теж ділимо навпіл.
Ось так. А тепер беремо ножиці і вирізаємо круг, не поспішаючи, не виходячи за лінію, обережно, ви ж уже дорослі у нас, знаєте, як працювати із ножицями. Тепер, дітки, робимо надрізи там, де ми намалювали олівчиком. Обережно доходимо до круга меншого діаметру, не перерізаючи його, а доходимо до круга. Ось так. Всі надрізи ми вже порізали. А тепер кожну частинку ми також надрізаємо. Ось так, приблизно на пальчик. Пальчик поставте, і ось так ми будемо різати іще ці частинки. І так, дітки, ми робимо з усім кругом. У нас стало схоже на сонечко, так, із промінцями. А тепер ми ці промінці повинні загнути. Лівою ручкою ми притримуємо коло, правою ручкою піднімаємо промінець і загинаємо від себе, роблячи трикутничок. Ось так, із гострим куточком. Ось один ми загнули, тепер другий загнули. І так робимо з усіма промінчиками нашими, щоб у нас були куточки гострі-гострі. Ось такі. Ось, дітки, я вже й загнула всі промінчики. Погляньте, яке схоже на сонечко вийшла у мене така іграшка наша майбутня. А тепер ми беремо картинку або смайлик, який ви забажаєте. Я ось взяла нашу землю, малюнок, і хочу її приклеїти всередину нашої іграшки.
А тепер беремо клаптик паперу, який лежав у нас в тарілочці, і зминаємо його. Сильно-сильно, туго-туго. Ось так. Перевертаємо нашу іграшку, змащуємо клеєм серединку і прикріплюємо наш зім'ятий папірець. Даємо підсохнути і перевертаємо. А тепер же спробуємо, як наша іграшка, чи буде вона крутитися. Беремо трубочку для коктейлю, вдихаємо через носик повітря, а через трубочку видихаємо. Цікава іграшка, а корисна? Хочете собі таку? Тоді давайте до роботи. Я впевнена, що у вас все вийде. Надсилайте фото із своїми іграшками, а ми будемо чекати з нетерпінням. У магазині побували, іграшки ми розглядали, тож прийшов час відпочинку. Проведемо всі разом зорову хвилинку. З іграшками добре гратись, та не можна забувати, що не треба їх ламати, на частини розбирати, рвати і топтати, по кімнаті розкидати. І тоді вони, малята, завжди захочуть з вами грати. Наше заняття закінчується. До нових зустрічей, друзі! До нових цікавих іграшок!